Але ви часом не серійний вбивця?
Я точно не серійний вбивця.
Ви зробили наголос на слові "серійний", а я думав, ви скажете: "Я не вбивця, клянусь вам Богом". Ми підвеземо вас. Тільки, сподіваюсь, не дуже тисне.
Я б вас убив, але не можу.
Треба було давно вам сказати. Я вигадала всі ті історії про вашого батька.
Не зрозумів.
Про те, що він помер від раку кишки, я взагалі не певна, хто ваш батько.
Я все своє життя присвятив його пам'яті. Я зранку до вечора зазираю в шоколадні вічка чоловікам, і все через вигаданий рак кишки.
Чому ж ти не перейдеш у пластичну хірургію або щось не пов'язане зі сраками?
Де же він є? Я відшукаю татка.
Давай разом.
Мама реально зустрічалася з Террі Бредшоу? Ви пам'ятаєте жінку на ім'я Хелен Бекстер?
Хлопці, вона була справжня секс-богиня. У неї був задок ідеальної форми. А які цицяндри! Ба! Тоді ми ледь суперкубок не просрали.
Хто такий Роланд Хант?
То ви дітлахи Ленні Бекстера? І що ви тут робите?
Є підозра, що ви наш татко, а ми ваші діти.
Хоч ріжте, не повірю, що ці довбоконики мої сини. Це якісь два дебіли з притулку.
Він вибухає, так само, як і ти.
Я бачу, у тебе був жахливий день.
Газуй, газуй! Стоп!
Що там упало?
Я думаю, людина. Та все ж день був надзвичайний.
Киньте вже свою дурну витівку. Ким був чи не був ваш батько, це зараз не має жодного значення.
Нас мало не вбили!
У нас була пригода, про яку можна тільки мріяти.
Ніфіга!
Чуваки, моя бродяжницька чуйка б'є тривогу. Це ніяк не Божий експрес.
То реальний потяг!